Слава Ісусу Христу, брати і сестри, всі, хто зібралися сьогодні на цьому місці. Хочу зачитати два місця Слова Божого і звернути на це увагу. Так і сьогодні ми з вами маємо дуже хорошу можливість, яку маємо раз у місяць, згадати про страждання нашого Господа Ісуса Христа. Взагалі згадати про Христа. Дуже багато людей, коли читають Біблію, вони, звертаючи увагу на Ісуса Христа, бачать, що як і в Старому Заповіті, так і в Новому дуже багато про нього говориться. Якщо в Старому говориться про майбутнє і різні пророцтва про Христа, то в Новому ми можемо побачити саме життя Ісуса Христа тут на землі. Тому книга пророка Єремії, 12 розділ, 5 вірш. Я зачитаю цей вірш, брати висвітлять, зараз ви також його побачите. Приблизно 4 роки назад, це було в 2020 році, коли почався карантин, я вже цей вірш читав. Це було служіння онлайн, я пам'ятаю, і якраз ми про це говорили. І пройшло з того часу 4 роки, і він знову ж так само актуальний. Він написаний далеко до народження Ісуса Христа. Це тисячі років назад, і він актуальний сьогодні, і актуальний був 4 роки назад. 12 розділ, книга пророка Єремії, 5 вірш. Як ти з пішими бігав, і вони тебе змучили, то як будеш змагатися з кіньми? Ти в спокійному краї безпечний, та що будеш робити в повіді Йордану? Таке запитання задає Господь до Єремії, до народу, який був тоді. І я пам'ятаю той час, коли я читав цей текст, коли почався карантин, були різні переживання в людей, в українців, в нас з вами. Ми побачили щось нове, побачили щось не до кінця зрозуміле, хвороба, яка була відома на весь світ. Всі люди були стривожені, створилися певні умови для нас, і ми тоді проводили богослужіння онлайн і так далі. Чому я цей вірш зачитав? Тому що пройшло 4 роки. Про карантин, про ковід ніхто сьогодні не згадує. І якщо навіть згадує, то, дивлячись на сьогоднішню війну в Україні, згадує як щось дуже простеньке, дуже легеньке, легеньке випробування. Сьогодні цей вірш так само актуальний для українців особливо. Якщо в 2020 році це було актуально для всього світу, тому що карантин був у всьому світі, сьогодні війна в Україні. І знову ж автор задає це питання: як ти з пішими бігав, і вони тебе змучили, то як будеш змагатися з кіньми? Ти в спокійному краї безпечний, та що будеш робити в повіді Йордану?
Іншими словами, ми не знаємо, що нас жде далі. Можливо, пройде час, і Бог допустить це, що буде такий період, коли будемо згадувати військові дії в Україні чимось простим, чимось легеньким, легеньким випробуванням. І тому ми маємо розуміти, що життя в світі, воно від нас не залежить. Те, що буде завтра, ми не можемо знати, ми не можемо це контролювати. Ми можемо сподіватися на краще, ми можемо роздумувати сьогодні про нашого Господа Ісуса Христа. Але ми цього не контролюємо і ми цього не знаємо. І це приклад карантину, приклад сьогоднішньої ситуації в країні. Це доказ того, що Бог, працюючи над людьми в цьому світі, Бог, працюючи над кожним особисто, Він допускає певні моменти, певні випробування для того, щоб ми могли в своєму житті щось міняти, для того, щоб ми могли ставати іншими, подібними до Нього. Ще один текст, який я хотів би зачитати, який говорить вже про Ісуса Христа, про того, хто прийшов свого часу на землю для того, щоб ми могли сьогодні з вами збиратися, для того, щоб ми мали сьогодні над чим роздумувати, для того, щоб ми могли сьогодні приймати участь в хліболаманні, тому що якби не Він, ми цього не робили. Книга Повторення закону, 18 розділ, 18 вірш, дуже легко запам'ятовується. Так, книга Повторення і 18 розділ, і 18 вірш, дві цифри, які повторяються. Зачитаю один вірш про пророцтво. Це було п'яте останнє пророцтво в П'ятикнижжі Мойсеєвому, де було 5 пророцтв про Ісуса Христа, яких ми в більшості знаємо, і останнє з них в книзі Повторення закону такі слова. «Поставлю пророка для них з-поміж їхніх братів, такого, як ти, і дам я слова свої в уста його, і він говоритиме все, що я накажу». Отже, Бог звертається до Мойсея, до свого Божого чоловіка, і він говорить пророцтво про Ісуса Христа, про майбутнього Месію. Цей короткий вірш, але він дуже глибокий, він має під собою дуже сильний контекст. Те, що спочатку і те, що потім було, але разом з тим, воно дуже цінне сьогодні. Я хотів би декілька моментів звідси визначити перед тим, як ми будемо молитися. Отже, перше, що говорить Бог до Мойсея, він каже: «Поставлю пророка для них з-поміж їхніх братів». Він говорить про Ісуса Христа і говорить, що Ісус Христос, Він вийде з ізраїльського народу.
Дуже важливо в цьому тексті те, що Бог говорить: я поставлю пророка. Взагалі, всі, хто говорить Боже Слово, їх ставить Господь. Коли ми дивимося Слово Боже, що Старий заповіт, що Новий заповіт, ми бачимо, що всі люди, які говорили Боже Слово, вони були ставлені Богом. Всі пророки, які говорили Слово Боже, вони були поставлені Богом. Слово пророк, воно означає, перекладається той, хто говорить. Якщо ви просто введете це слово пророк в інтернет, ви це знайдете. Дуже часто це слово чомусь людей воно відлякує і, можливо, несе за собою якісь особливі там речі, хтось про це багато дуже роздумає, хтось багато про це говорить. Але коли Бог звертається до Мойсея, Він каже: я поставлю пророка для них. Тобто прийде Ісус Христос, який буде говорити мої слова. Ми це пізніше побачимо. Чи всі пророки, які ставив Господь, вони говорили правильно? Ні. Чи всі пророки, яких поставив Господь, спочатку були тими, хто справді так говорив, потім щось мінялося в їхньому житті? Це говорить про те, що Господь, Він вибирає людей, Він дає їм слово, Він дає їм бажання, Він дає їм можливості. Але людина, вона сама вибирає, що далі їй робити. І навіть пророки, навіть ті люди, які говорять, доносять Божі слова, вони можуть по-різному поступати. І вся Біблія про це говорить. Ми дуже часто зустрічаємо такі моменти, коли пророки, поставлені Богом в ізраїльському народі, вони говорили свої слова. І тому поставлю пророка для них з-поміж їхніх братів. Це говорить про те, що Господь, Він і сьогодні, так і тоді Він ставить своїх людей, Він дає людям своє слово для того, щоб вони передавали його іншим. Він дає своє слово для того, щоб вони могли людям доносити це. І так було завжди, і так буде до кінця цього віку. Коли ми дивимося на пророків, які були в Старому Заповіті, були такі люди, які говорили щось загальне, а були люди, які говорили щось конкретне. І це відрізняло їх одних від одних. І один з таких прикладів, що мені дуже сильно подобається, пророк Натан одного разу, коли він приходить до Давида, коли він приходить до царя, йому треба сказати йому правду. Йому треба сказати Давидові, цьому Божому мужові, помазаному пророком, що він зрішив. Уявляєте собі? Йому треба донести для Давида оцю істину, яку в його серце положив Господь.
І коли він приходить, він починає з притчі, потім доносить правду в очі Давида. Це було неприємно, я думаю, для Натана. Це було неприємно для Давида, але це були Божі слова. І тому, коли ми читаємо, що поставлю пророка для них з-поміж їх братів, тим самим, коли Бог говорить про Ісуса Христа, який прийде як Месія, Він говорить, що Він буде з ізраїльського народу не звідкись спуститься десь, можливо, з іншої планети або стане ні звідки. Він народився там. Він 33 роки перебував поміж людьми. Але він був тим пророком, якого поставив Господь. Друге, що в цьому вірші особливе, він каже до Мойсея, такого, як ти. Зверніть, будь ласка, увагу, слово такого з великої букви, тобто це говориться про Христа, він каже, такого, як ти. Настільки потрібно показати себе достойним за життя в очах Божих, щоб можна було почути в свою адресу слова, які почув Мойсей. Бог каже, я поставлю свого Сина Ісуса Христа як Месію свого часу, як пророка для людей. Але Він в чомусь такий, як ти. Коли ми читаємо історію про Мойсея, дві речі, які мені здається, вони подібні до Христа. Я думав вчора про те, от чим Мойсей був подібний до Ісуса Христа, чому так Бог сказав. Мойсей був слухняний, і Мойсей говорив Божі слова. Мойсей був слухняний і говорив Божі слова. Оцих 40 років, де він жив тестя свого, будучи в такому певному вигнанні або будучи втікачем від фараона з Єгипту, Біблія не описує цих 40 років так от детально, але там точно відбувалися зміни в серці Мойсея. Там точно Бог над ним працював. Там точно щось помінялося і помінялося дуже сильно. Тому що коли Бог говорить, Бог Отець говорить про свого Сина, якого пошле на цю землю, Він звертається до Мойсея і каже, він буде такий, як ти.
Отже, послух, да, слухняність Мойсея і переказувати Божі слова. Мені здається, що це дві речі, які дуже подібні до Христа. Тому що коли Христос прийшов, Він робив те саме на землі. І пам'ятаєте момент, коли Мойсею треба було йти до фараона. Треба було говорити до фараона. Це щось подібне сьогодні для нас знайоме, коли комусь треба було з українців піти до Путіна і сказати йому правду. Для Мойсея це був ризик для його власного життя. Замітьте, що Мойсей він був без особливих обдарувань. Він не вмів навіть говорити. Тому він брав свого брата, що міг доносити це до фараона. Без особливих обдарувань оратора, але вірний, слухняний. І готовий був переказати детально, детально слова, які сказав Господь. Дуже часто пророки, особливо в Старому Заповіті, вони нехтували тим, що говорив Бог. Коли він говорив щось чітко, вони могли йти і могли якось по-іншому передати ці слова. Завдання, яке стояло перед Мойсеєм, полягало в тому, що він мав почути Божі слова, він мав піти, він мав вернутися, да? Вернутися до свого дому, там, де він народився, де він виріс, і сказати ці слова для фараона. І чому я говорю, що в цих 40 років, коли він жив на землі, в землі тестя, була переміна, тому що до цього 40 років Мойсей мав виховання Єгипту. Його вчили. Я думаю, що кращі вчителі, які були в Єгипті того часу, і не тільки, можливо, в Єгипті, приїжджали з інших країн в цю імперію, велику, сильну імперію. Я думаю, що вони вчили внука фараона всього, що потрібно. І ось цим вихованням він попадає, він втікає з Таміце, і є період 40 років, де він вчиться, де він міняється, де він стає слухняний, стає вірний і готовий говорити чітко, переказувати буквально Божі слова, переказувати тому, хто шукає його смерті. І тому друге те, що в цьому вірші дуже цінно, те, що Бог звертається до Мойсея, і він каже, що я поставлю пророка для них з-поміж їхніх братів, такого, як ти. За своє життя Мойсей удостоївся бути тим, на кому наводить приклад сам Господь. Він каже, він буде такий, як ти.
В чому такий? В характері, в сутності. Є така книжка Любомира Турчака, я думаю, що всі її знають, книжка «Бути». Да? От вона так називається «Бути», це одне слово, і ця книга сама, вона описує якраз сутність людини, оце її характер, її відношення там, до інших людей, до Господа і так далі. І десь щось подібне от в характері, відношенні, в сутності Мойсея побачив Господь. Він побачив, що він готовий для того, щоб його послати до фараона. І коли він звертається до нього цього разу, він каже: я пошлю Ісуса, і Він буде такий, як ти. Це дуже велика честь для людей сьогодні досягти такого рівня відносин з Господом. І останнє в цьому 18-му вірші, те, що говорить Господь, Він каже: «І дам я слова свої в уста Його, і він говоритиме все, що я накажу». Слова взагалі, вони завжди мають велику вагу. Не тільки слова, які в Біблії записані. Якщо ми сьогодні подивимося уважно в світ, де ми з вами живемо, ми побачимо, що в світі слова теж мають велику вагу. Якщо ви замітили, останнім часом дуже рідко, але дуже так, не рідко, але чітко, багато політиків в світі висловлюються щодо України, щодо перемир'я, щодо якогось договору. І що важливо, коли це сильний лідер якоїсь країни або якоїсь організації, і коли він щось скаже, якусь фразу або якусь думку, всі дуже уважно і детально розбирають його слова. І задають запитання, а що він мав на увазі? А що він сказав? А що це означає? А що це говорить про майбутнє? Саме тому слова, коли ми подивимося на цей світ, в якому ми з вами живемо, з уст серйозних, відповідальних людей, вони мають дуже велику вагу. Тим більше, коли ми говоримо про Слово Боже, тим більше, коли ми говоримо про нас з вами, які живемо в цей час непростий, настільки більше, да, за, можливо, політичних лідерів, лідерів світу, країн, наше слово, воно має вагу. Якщо ми беремо те слово, яке сказав Господь, і комусь передаємо. Наскільки більше ми маємо звертати увагу, якраз коли ми беремо Слово Боже і говоримо або доносимо його для когось.
Що говорить Господь відносно Ісуса? Він каже: «І я дам слова свої в уста Його, і Він їм говоритиме все, що я накажу». Це було декілька тисяч років до народження Ісуса Христа. Але Бог Отець, Він точно знав. Він був впевнений в тому, тому що Він про це говорив Мойсеєві, Він був впевнений в тому, що Ісус Христос все, що почує від Нього, Він обов'язково передасть йому. Він обов'язково скаже народу ізраїльському все те, що хоче Господь, незалежно, хто буде перед ним стояти. І коли ми дивимося на Ісуса Христа і на Його вже життя, можна дуже багато прикладів наводити, але одні з них наведу. Наприклад, Він звертається до учнів і говорить: маловірні. Пам'ятаєте цей момент? Учитель Ісус Христос і його учні. Але коли Він бачить їхнє відношення, бачить їхнє життя, бачить їхній страх, Він каже: маловірні. З людської сторони можна було подивитися і сказати: Ісус, ти міг їх налякати, ти міг їх настрашити, ти їх міг образити. Але коли ми дивимося на цей епізод, ми бачимо, що ніхто з них не покинув Ісуса через це. Ми бачимо, що це був сильний урок, це були слова, які їм допомогли. Тому що пізніше ми бачимо, як учні, оці 12 учнів, яких Ісус називав маловірними, які боялися плисти з ним разом в човні, які боялися робити якісь неординарні речі, вони всьому світові розказали про Ісуса і померли за нього. Коли Ісус говорив з фарисеями і з книжниками, одна з фраз його, яка дуже популярна і записана в Біблії, він каже: «Ви гроби побілені». Уявіть собі, що еліта, духовна еліта Ізраїля, і приходить хтось, і їх так називає. І тому, коли Отець Небесний говорив про свого Сина Ісуса Христа, і коли говорив про той період, де Він буде жити на землі, він був впевнений, що все, що Він йому скаже, Ісус Христос обов'язково донесе цим людям. І дам я слова свої в уста Його, і Він говоритиме все, що я накажу. Дуже важливо сьогодні для нас взяти урок, що наше слово, воно має дуже сильну вагу. Особливо, коли ми беремо щось зі слів Біблії, з Божого Слова, і говоримо це для інших людей.
Це дуже велика відповідальність. Мойсей свого часу цю відповідальність зрозумів. Бог доніс до його серця, що говорити Божі слова як пророк – це дуже важливо. Ми сьогодні з вами, якщо не всі в цьому залі, то майже всі пророки. Де ми не буваємо, чим не займаємося, ми говоримо Божі слова. Навіть якщо ми мовчимо, якщо ми навіть мовчимо і своїми устами не говоримо ні одного слова, ми все рівно говоримо. Все рівно говоримо своїм життям. Пророк – це той, хто говорить Божі слова, це той, хто доносить щось Боже. І тому відповідальність відносно наших слів, слова, які мають дуже сильну вагу, вона дуже велика. Тому що є час, коли можна щось сказати, можна щось зробити, а повернути назад не можна. Отже, 18 розділ книги Повторення, 18 вірш. Бог звертається до Мойсея, до народу ізраїльського. І він каже, що я поставлю пророка. Да? Він говорить, що я поставлю. Прийде Христос, я його поставлю. Цей пророк буде з-поміж них. Тобто це не буде хтось особливий, десь там прийде, там вже в 30 років, да, дорослий і почне проповідувати. Ні, він народиться там, він буде там жити серед них, він вийде серед них. Друге, що говорить цей текст, це дуже було сильно для Мойсея. Він каже, такого, як ти, поставлю. Такого, як ти. В характері, в відношенні, в послусі, готового говорити мої слова, Божі слова. І третє, в чому дуже сильно впевнений був Господь, те, що Ісус Христос, Він, коли прийде на землю, Він буде переказувати людям все те, що йому сказав Небесний Отець. Мені здається, що сьогодні це дуже сильний урок для кожного з нас. Можливо, ми ніколи не будемо Мойсеями, які будуть вести за собою мільйони людей на протязі 40 років. Але ми точно не будемо, а є тими людьми, коли хтось на нас дивиться, хтось вчиться, хтось звертає увагу, хтось бере приклад і так далі. На прикладі цього тексту і життя самого Мойсея ми можемо побачити, що все залежить від нас, як ми на це реагуємо. Чи ми це робимо і чи ми це розуміємо. Наведу останній приклад. Я думаю, що відомий Для нас кожного. Олімпіада Франції, яка почалася декілька днів назад, 20 днів, напевно, 15. І на відкритті зробили пародію на картину «Таємна вечеря». Я думаю, що більшість з вас чули цю історію. Що мені саме більш сподобалося? Коли була зроблена ця пародія, коли був осміяний Христос разом з учнями, Франція, Європа, весь світ з'їхався, всі спортсмени. Мені дуже сподобалося, що християнський світ від маленького до великого почали голосно і гучно про це говорити. Почали голосно і гучно про це говорити. Говорити вголос. Говорити на різних платформах для того, щоб донести, що так неправильно, що так не можна робити. Сьогодні, коли ми говоримо про нас, коли ми говоримо про Україну, коли ми говоримо про нашу церкву, і той текст, який я перше читав, ми не знаємо, чи ждуть нас ще більше випробування. Ми не знаємо. Ми не знаємо, коли закінчиться оце випробування, але точно те, що ми знаємо, те, що говорить Слово Боже, що від нас вимагається. Не просто це по бажанню, не просто, знаєте, я хочу або не хочу. З нас, як з Божих пророків, з тих, хто говорить Божі слова. Дуже цінно для нього. З тих, хто, він каже, вийшов з-поміж їхніх братів. Тобто це так от Бог задумав, що він там народиться. Так само, як ми тут народилися з вами, ми ж не приїхали десь з Китаю, чи з Штатів, чи звідкись. Тут, на місці, в Радивилові, він каже, я поставлю пророка для них з-поміж їхніх братів, такого, як ти. І дам я слова свої в уста його, і він говоритиме все, що я накажу. Як цінно, що ми могли бути тими людьми, які, живучи тут, будучи і знаючи ці випробування, які в Україні, ми могли говорити Божі слова, такі, як вони є, так, як Він сказав, так, як Слово Боже пише. Це дуже цінно сьогодні. І це цінується не тільки в Радивилові, в Україні, це цінується в всьому світі. І якраз приклад з Олімпіадою показав, що є християни в всьому світі. І в Україні багато про це писали, говорили. Є християни, які готові відстоювати Євангеліє, Слово Боже і те, що говорить Христос. Тому хай Бог на цьому благословить. Амінь. Давайте помолимося. Дякую, Боже.